НАТО розробило план, щоб миттєво нейтралізувати Калінінград, якщо Росія піде у наступ. Що це за план? Чи готується Європа до великої війни? І як у цю гру вписується Китай? Зараз ми розберемо все по поличках, друзі, від Сувалкського коридору до нової залізної завіси з мільйонами мін. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі, не забувайте, друзі, поширювати це відео серед друзів, рідних, знайомих, близьких. Все це дуже важливо для розвитку цього каналу і фактично просування контенту. Дякую за це. Давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, що це взагалі за історія з Калінінградом? Дивіться, є такий генерал армії Сполучених Штатів Америки в Європі. Його звати Крістофер Донах'ю. І от він заявив про те, що НАТО розробило детальний план, який називається «Лінія стримування східного флангу». І мета цього плану – зупинити Росію, якщо вона вирішить піти в атаку. Калінінград. Подивіться уважно на мапу. Що це таке? Це російський анклав, який затиснутий між Польщею і Литвою, двома країнами НАТО. Він має лише 47 миль у ширину, і його оточує Альянс. І от, за словами Донах'ю, НАТО може нейтралізувати цей регіон із землі швидше, аніж будь-коли раніше. Що це все означає? Завдяки новим технологіям, таким як штучний інтелект в тому числі, НАТО може обробляти величезні масиви даних і миттєво ухвалювати рішення. План включає спільні системи озброєння, які працюють разом із союзниками. Наприклад, уявіть собі от пускові установки. Пускові установки, які можуть використовувати ракети будь-якої країни НАТО. І все це з можливістю дистанційного керування. А ще, друзі, Альянс хоче, аби зброя була дешевша за цілі, які вона знищує. Давайте я зроблю отак, от, щоб вам було краще видно цю мапу. Тобто дешевша за цілі, які вона знищує. І це відповідь на що? На російську загрозу, тому що Калінінград, друзі, це, ну, там не просто якийсь шмат землі, там Росія напічкала його абсолютно усім начинням, яке тільки можливо. С-400, Іскандери, системи ППО, Балтійський флот Російської Федерації. Якщо Росія захоче, ну, атакувати, Калінінград може стати їхнім плацдармом, але в НАТО, судячи з усього, вже готові. У мене питання до вас, друзі. Як ви думаєте, а от чи реально НАТО може так швидко нейтралізувати Калінінград, як це описано в плані? Напишіть, будь ласка, тому що, ну, здається, там в останні 4 роки вони що показують? Про те, що там в НАТО слабкодухі, що немає політичної волі, що немає хребта, що немає можливості миттєво реагувати. Приходить Дональд Трамп, незрозуміло, що відбувається з НАТО, Союз хитається, так? Тобто, фактично, є дуже багато запитань. І тут раптом план. План по нейтралізації Росії, план по знищенню російської армії у Калінінграді і знищення в цілому, відключення взагалі всього міста, знищення фактично Калінінграда як анклава Російської Федерації, як потенційного плацдарму Росії для нападу на країни НАТО. Тому пишіть в коментарях, будь ласка. Тепер давайте поговоримо про Сувалкський коридор.
Про нього давайте ось так от зробимо. І поговоримо про Сувалкський коридор. Значить, що хочеться сказати? Ну, погляньте, будь ласка, на мапу. Це така, от, знаєте, вузька смужка, вона трохи більше там за 100 кілометрів, і вона з'єднує Польщу і Литву. Чому вона є надзвичайно критично важливою? Тому що це єдиний сухопутний шлях, яким НАТО може відправити підкріплення до країн Балтії, до Литви, до Латвії, до Естонії. Якщо Росія разом із Білоруссю захопить цей коридор, Балтія буде відрізана від Альянсу, як ви розумієте. Польща це вже розуміє, вона зрозуміла це вже давно. І от ну, міністр оборони Маріуш Блащак в 2023 році, він навіть у 2022 році заявив про те, що Польща створить до кінця 2023 року спеціальний саперний батальйон для захисту Сувалкського коридору. Це частина 15-ї механізованої бригади Республіки Польща. Ще Польща будує східний щит. Це система оборони з протитанковими ровами, з мінами і навіть з їжаками. Але загроза реальна, друзі. Російські політики відкрито говорили про плани захопити, значить, цей коридор за допомогою кого, як ви думаєте? За допомогою ПВК «Вагнер», які вже там тренувались в Білорусі, <clears throat> і їхні війська були на території Республіки Білорусь, і, мені здається, зараз там навіть є якась частина вагнерівців. Пам'ятаєте слова Лукашенка, який скаржився Путіну, що вагнерівці хочуть на екскурсію до Варшави? Пам'ятаєте? Що це, жарт чи провокація? Я думаю, провокація. Financial Times, є таке видання, от воно пише про що? Про те, що країни східного флангу НАТО активно готуються до можливої війни. Фінляндія, яка приєдналася до НАТО в 2023-му, вона фактично подвоїла кордон НАТО з Російською Федерацією до 2600 кілометрів. Тобто протяжність кордону стала більшою. А Путін тут каже, я з НАТО борюсь, да? У них збільшують самі війною в Україні, вони збільшують кордон з НАТО, і Путін каже, я борюсь з НАТО. Вони, значить, проводять тренування в лісах біля кордону, вони готуються до асиметричної оборони. І фіни про що кажуть? Фіни кажуть дуже просто. Питання не у тому, чи нападуть, питання, коли вони це зроблять. Тобто фіни точно знають, що росіяни нападуть. Норвегія, до речі, вона також нарощує сили. Давайте не забувати, що до 2032 року вони собі там запланували збільшити армію на півночі до 3 бригад, додавши при цьому ППО, артилерію, спецпідрозділи. Але до 2032 року, в смислі, я дуже перепрошую, агресія Росії, як і сама Росія, вже на порозі. Про який 2032 рік ми взагалі говоримо? Треба, мені здається, поспішати, тому що можна, ну, від цього дуже сильно постраждати. А ще, друзі, що? Ще є Шпіцберген, це такий собі норвезький архіпелаг в Арктиці, де Росія також має поселення. Там також є провокації, їх чимало. Тепер країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, вони найвразливіші.
Чому? Тому що їхні території маленькі, тому що кордони з Росією і Білорусі протяжні. Ну, от, наприклад, там <clears throat> в Литві від кордону до моря лише 200 кілометрів, щоб ви розуміли. 200 кілометрів. Якщо Росія атакує, у них просто не буде часу на відступ, як в Україні. Тому вони готують плани масової евакуації, вони готують свою армію, вони зміцнюють свою армію. І генсек НАТО Марк Рютте, він попереджає, що Росія може бути готова атакувати Альянс через 5 років. Якщо війна в Україні закінчиться на користь Путіна, це може статися ще швидше. Ну, ми сподіваємось, віримо, що цього, звичайно, ніколи не буде. Чи вірите ви, друзі, що Європа дійсно готова до війни? Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Мені реально дуже цікаво дізнатись, тому що я ще в цьому не впевнений. Щоб зупинити Російську Федерацію, 5 країн НАТО, такі як Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва і Польща, вирішили вийти з Оттавської конвенції 97-го року, яка забороняє протипіхотні міни. Це важлива історія. З кінця 2025-го вони зможуть розміщувати мільйони мін вздовж кордонів з Росією і Білоруссю. І <clears throat> це вже називають новою такою, знаєте, залізною завісою. Наприклад, Литва, яка межує з Калінінградом і Білоруссю, вона витратить 800 мільйонів євро, майже мільярд, на протитанкові і протипіхотні міни. Їхня стратегія дуже проста – ускладнити рух ворога. Ну, там, уявіть, ліси, болота, заміновані там поля. Все це, на думку наших балтійських друзів, має сповільнити російські танки, щоб НАТО виграло час для удару. Але бачите, ми знову повертаємось до танків. Ніхто зараз не думає про те, що війна в Україні вивела в цілому майстерність, військову майстерність на новий рівень. Ми зараз маємо думати про безпілотники, а не про танки. Ось що тут, мені здається, важливо, правда? З цими, до речі, протитанковими, вибачте, протипіхотними міни є і зворотній варіант, тому що я там, коли готував цей матеріал, читав інтерв'ю генералів, читав інтерв'ю місцевих мешканців, як вони до цього ставляться. І от місцева мешканка з села Гайжюнай, вона каже про те, що я не хочу мін біля свого будинку, тому що війна – це страшно. Ну, вибачте, а як ви хотіли? Звичайно, війна – це страшно. Приїздіть до України та подивіться, страшно це чи не страшно. Це надзвичайно страшно. Але краще мати міну протипіхотну, противорожу біля свого будинку, аніж лапать, вибачте, російського солдата. Ось що потрібно розуміти. Тому я кажу, що Європа, як на мене, не готова. Ні фізично, ні технічно, ні морально, ні психологічно, ніяк. Ну, слухайте, якось так, як на мене. Значить, про що хочеться ще сказати? Про те, що міни можуть залишатися в землі на десятиліття, ще бояться їх і до цього, як там в Україні це зараз є, як в Анголі, це не секрет. Росія, до речі, ніколи не підписувала цю конвенцію, вона має 26 мільйонів мін. 26 мільйонів. Вони активно використовують їх в Україні. Вони ігнорують норми міжнародного права. Тому країни НАТО кажуть, слухайте, якщо Росія не грає за правилами, а чому взагалі ми маємо грати за правилами? Скільки це ще буде продовжуватись?
А от якщо Росія все-таки атакує, да, є сценарій, який описує, як це може бути, як це може статися. Головна мета Кремля яка? Відрізати країни Балтії від НАТО через той самий Сувалкський коридор, про який ми з вами говорили. Етап перший – дестабілізація. За 1-5 діб до атаки Росія влаштує кібератаки на банки, на урядові сайти, на електростанції. Паралельно з цим дезінформація, паніка, саботаж на залізницях там чи складах. Етап другий – це блокування Сувалкського коридору. Війська з Калінінграда і Білорусі атакують міста Сувалки і Маріанполе, щоб що? Щоб розірвати зв'язок з Польщею і Балтією. Тому я казав про Сувалкський коридор, що це надзвичайно важлива історія, друзі. Яким буде третій етап? Це вже наступ. Удари з Калінінграда на Каунас, це місто, Клайпеду, з Білорусі на Вільнюс, на Даугавпілс. Десант в тилу для того, аби захопити аеродроми і деморалізувати населення. Ось як це буде відбуватися. Сили Росії також прораховані до 40 тисяч військ в Калінінграді, 20 тисяч в Білорусі, плюс ракети, плюс авіація, плюс флот. Але НАТО, я сподіваюся, не спить. В перші дні війни, як <clears throat> ну, ми моделюємо сценарій, вони перекидають війська через Фінляндію, Польща мобілізує артилерію, про що ми сказали вже, США вводять свій п'ятий корпус, і то питання, тому що там Трамп. І через 3-5 днів активізовується стаття НАТО, п'ята стаття НАТО, повномасштабна відповідь з морською блокадою Калінінграда. Ризики для Росії тут величезні, друзі. Партизанський рух, знищення їхнього флоту, санкції, міжнародна ізоляція, в тому числі, ну, військовий супротив. Але чи зупинить це Путіна? Ось гарне питання. На завершення Китай. Це дуже важлива історія, тому що, ну, слухайте, за даними розвідки НАТО, Пекін вже постачає Росії товари подвійного призначення. Це не секрет. Від кабелів для дронів до компонентів для артилерії. Є навіть підозри, що китайські лазерні системи ППО вже використовуються Росією. Сьогодні була інформація про те, що Росія під виглядом снарядів від КНДР, вибачте, Китай під виглядом снарядів КНДР постачає свої снаряди до Російської Федерації. А пам'ятаєте слова глави зовнішньополітичного відомства Китаю Ван І? Він же сказав конкретно і прямо, що Китай не хоче поразки Росії в Україні. Чому? А тому що якщо Росія програє, США можуть повернути свою увагу на Китай, їм це невигідно. Але той самий Ван І заперечує там свою, ну, китайську пряму підтримку. Він каже, що якби ми допомагали, війна б уже закінчилася. Ну, слухайте, також давайте, ну, не лякайте, не перебільшуйте свої сили. Якщо б Штати активізувалися, я подивився б тоді на вас. Але чи стане Китай відкрито на бік Російської Федерації? Поки що Пекін намагається принаймні грати типу обережно, але їхня підтримка може змінити баланс сил, і це правда. Тому, друзі, що ми маємо? НАТО готується до найгіршого. Від плану нейтралізації Калінінграду до нової залізної завіси з мінами. Сувалкський коридор – це ключ до Балтії, і Польща з Литвою роблять усе, щоб його захистити. Європа озброюється, але чи готова вона до війни?
І як поведе себе Китай? Ця війна – це не лише про Україну, друзі, це про майбутнє всієї Європи. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці плани НАТО і чи ви вірите, що Альянс зупинить Росію. Поставте лайк, будь ласка, цьому випуску, підпишіться. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до наступної зустрічі в подальших випусках на цьому YouTube-каналі.